Два роки тому стався Іловайський котел. У ніч проти двадцять дев'ятого серпня оточеним українським воякам запропонували здатися, або ж вони будуть розстріляні. Українці відмовилися йти на поступки. Тоді, нібито після телефонної розмови із Путіним, бойовики та офіцери регулярної армії Росії пообіцяли зелений коридор для виходу із оточення. Родичі та побратими загиблих згадували їх напередодні на Софійській площі у Києві.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Галина Харківська, мати одного з понад півтори сотні вояків, зниклих безвісти під Іловайськом. Два роки намагається визволити сина з полону. Як може, допомагає його товаришам на фронті. Каже, її син прикривав відхід побратимів по зеленому коридору. Перед останнім боєм пообіцяв, вони не відступлять.
Та іншими хлопцями забезпечував відхід бійців назад.
двадцать девятого августа, когда э, звонил, когда был обстрел, он позвонил, попрощался, говорит: "Мам, я тебя люблю".
Вони побачили, що міст, через який мали рухатися відступаючи, було заміновано.
Я говорю: "Что случилось, сынок?" Он: "Мам, так и так нас расстреливают.
Вирішили цей міст розмінувати.
Говорит, нам нужно до шести утра сдаться в плен.
Там була диверсійна група, чекала.
Ну, я, говорит, в плен не сдамся".
І, на жаль,
Вимога рідних покарати винних. Хочуть особистої зустрічі з генпрокурором, аби поставити йому одне питання.
коли справа про Іловайську трагедію буде передана до суду.
Приєднуйтесь, ми не маємо права забути. Ми не можемо повернути наших хлопців, але маємо пам'ятати, заради, завдяки кому ми радіємо цьому сонцю.
Винних шукати не варто, вважає капітан Збройних сил Олексій. У дві тисячі чотирнадцятому він був розвідником неподалік Іловайська. Каже, армія два роки тому була занадто слабка і не готова до повномасштабної війни.
Виноватых искать в этой трагедии, я считаю, ну, не совсем правильно. Это надо рассматривать вообще в комплексе того, что тогда происходило.
А от керівник батальйону «Донбас», який разом із побратимами проривався через так званий «зелений коридор» росіян, твердить, армія тоді трималася лише на героїзмі добровольців та бійців Зе Се У. І саме керівництво несе відповідальність за жертви Іловайська.
Руководство вооруженных сил просто наплевательски отнеслось к своим обязанностям.
Вони будуть там небес нам допомагати і теж молитися за нас. Але головне не рюмсати, плакати тихенько собі вночі в подушку, а так бути міцними, стійкими, мужніми.
Более того, в течение десяти дней, когда мы там находились, каждый день, утром и вечером, нас постоянно обманывали. Нам рассказывали, что нам идут подкрепления.
Так Україна понад усе.
С двадцать третьего по двадцать восьмое число вообще никаких действий не предпринималось.
Дякую.
Когда и мы докладывали о том, что нас э, окружают российские войска, мы э, двадцать третьего числа потеряли э, четырех наших раненых, которых были расстреляны в скорой помощи.
Зараз. Ось тут у тіньочку будуть автобуси.
За словами ветерана Іловайська, парламентська комісія з розслідування зібрала дев'ять томів у справі Іловайського котла. Та наразі вона у глухому куті. Каже, винних треба покарати, аби обілити пам'ять загиблих. Адже упродовж майже двох років добровольців, які вісімнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого з боєм увійшли в Іловайськ і підняли над ним жовто-блакитний прапор, звинувачували у самовільних діях.
Десять дней назад официально в своем фейсбуке начальник генерального штаба заявил о том, что все-таки это была команда и инициатива руководителей сектора ЗСУ. То есть те люди, которые погибли, которые выполнили свой долг до конца, офицеры, солдаты украинской армии, добровольческих батальонов, они выполнили свой долг по приказу и до конца.
Наприкінці мітингу присутні випустили в небо білі кульки з побажаннями миру в Україні, справедливості та повернення додому усіх, хто захищає Україну на Сході.
І так високо-високо, дійсно, туди, в синю високость, у чисте небо, і несуть ті слова, ті побажання. Хлопці, ви з нами.
Олена Степаненко, Андрій Болдирєв, телеканал «Еспресо».